Друзі, вітаю! У нас в церкві Дім Агапе, як ви знаєте, стартував перший тиждень, коли ми бажаємо і пробуємо разом перебувати у Божому Слові, для того, щоб в нас було таке гарне спільне читання Біблії, для того, щоб через це гарне спільне читання Біблії ми насолоджувались Христом, пізнавали, який Він є, і щоб через це гарне таке спільне читання Біблії ми зростали як служителі, щоб ми зростали як лідери. Тому що ми в своєму, в своєму роді, так сказати, зайшли на ті шляхи, де ми ще не ходили ніколи. І ми навчаємося, навчаємося бути лідерами, навчаємося бути служителями, служителями, які зможуть служити одне одному ефективно для перебування в Слові, для зростання в пізнанні Христа. А також служителями, які допоможуть іншим членам церкви перебувати у Слові Божому, перебувати в спілкуванні з церквою, перебувати в молитві, перебувати в благовісті, жити життям, яке буде зосереджене на Ісусі Христі. І бажання мого серця поділитися чотирма принципами християнського служіння, християнського лідерства, які допоможуть нам зрозуміти, як нам краще служити одне одному, для того, щоб навчитися краще служити членам церкви, для того, щоб в усьому, що робить наша церква, прославлявся Бог. І я хочу поділитися з вами чотирма уривками з Біблії, коротенько і коротенько поділитися думками про те, як ці тексти Біблії, вони показують Божий задум для християнського лідерства. Перший уривок <clears throat> я прочитаю з першого послання Петра, з п'ятого розділу, з першого по четвертий вірші. Петро був апостолом, який був вибраний Христом для того, щоб стати лідером першої апостольської церкви, лідером апостолів. І от від самого Христа Петро навчився цьому важному принципу, важливому принципу, який він прагнув передати лідерам церкви, які будуть служити після нього. І Петро пише такі слова: «Пастырей ваших умоляю я, сопастырь и свидетель страданий Христовых, и соучастник в славе, которая должна открыться. Пасите Божье стадо, какое у вас, надзирая за ним, непринужденно, но охотно и богоугодно, не для гнусной корысти, но из усердия, и не господствуя над наследием Божьим, но подавая пример стаду. И когда явится пастыреначальник, вы получите неувядающий венец славы».
Подивіться, в третьому вірші апостол Петро говорить: «И не господствуя над наследием Божьим, но подавая пример стаду». Перший важливий принцип, на якому б я хотів би зосередитись, полягає в тому, що християнський лідер, він веде інших людей, вказуючи, показуючи своїм життям приклад. Християнський лідер не має ніякої влади що-небудь заставлять когось робити, або е, якби створювати якийсь тиск для того, щоб люди робили те, що потрібно. Християнський лідер – це той, хто буде разом з, із тими людьми, яких він веде, проживати угодне Богу життя. Християнський лідер – це той, хто своїм прикладом е, може і буде вести людей за собою. Таким чином, якщо християнський лідер бажає навчити віруючих людей молитися, то Бог закликав його разом з цими людьми молитися, молитися з ними, молитися за них, молитися, щоб вони бачили ваше молитовне життя і навчились молитися. Якщо християнський лідер бажає, щоб віруючі люди читали Біблію, робили записи в щоденниках Біблії, конспектували проповіді, то сам цей лідер має це робити, має це робити так, щоб міг в собі показати приклад. Якщо християнський лідер сам не робить того, до чого закликає віруючих людей, то він є недобрим християнським лідером. Чому фарисеїв Христос називав е, хибними лідерами? Він говорить: фарисеї, ви лицеміри, ви складаєте важкі, неудобоносімі бремена, а самі і пальцем не бажаєте пошевелити, щоб ці бремена, ці ваші настанови, правила виконувати. Христос не такий лідер. Христос не просто Бог, який з неба давав людям цінні вказівки, як їм жити. Христос став людиною для того, щоб навчити людей жити угодним Богу життям, сам проживаючи з ними це угодне Богу життя. Христос прийшов, став людиною, як ми, Він оточив себе учнями, Він вчив їх і Він жив серед них. Він своїм життям показував, як потрібно жити, догоджаючи Богу. І тому ми в цьому, як християнські лідери, маємо навчитися від Христа, подавати своїм життям приклад для тих віруючих, на кого ми бажаємо впливати.
Другий принцип записаний у першому посланні до Коринтян апостола Павла, який також був досить відомим апостолом, досить відомим і таким впливовим лідером в християнському світі. Так от, в посланні до Коринтян він пише про себе, про своє лідерство, про своє служіння. І він говорить такі слова. «Ибо, будучи свободен от всех, я всем поработил себя, дабы больше приобрести. Для иудеев я был как иудей, чтобы приобрести иудеев. Для подзаконных был как подзаконный, чтобы приобрести подзаконных. Для чуждых закона, как чуждый закона, не будучи чужд закона перед Богом, но подзаконен Христу, чтобы приобрести чуждых закона. Для немощных был как немощный, чтобы приобрести немощных. Для всех я сделался всем, чтобы спасти, по крайней мере, некоторых. Сие же делаю для Евангелия, чтобы быть соучастником его». Дивіться, в двадцять другому вірші апостол Павло говорить: «Для всех я сделался всем, чтобы спасти, по крайней мере, некоторых». В цьому є важлива риса християнського лідера. Важлива риса християнського лідера полягає в тому, що він здатний відкидати себе для того, щоб пристосуватися до людей, яких бажає навчити. Він не істину пристосовує до людей, щоб вона була зручною. Він себе пристосовує для людей, для того, щоб служити їм. Тобто християнський лідер – це лідер, який відкидає себе, відкидає свої бажання і служить тим людям, яких бажає навчити. Він підлаштовується під їхні реалії, під їхні потреби, під їхній духовний рівень, під їхню культуру, якщо це потрібно. І це те, чому ми можемо навчитися у Христа. Ми бачимо Христа, який прийшов у світ до немічних людей. Він оточив себе недосконалими апостолами, апостолами, які дуже-дуже повільно сприймали істину. В самому служінні Ісуса Христа йому траплялися люди, не іудеї, які дуже швидко вірили, дуже глибоко вірили в нього. І в той же час він довго і довго, довго і довго служив апостолам, коли вони крок за кроком приходили до якоїсь істини. І Христос підлаштовувався під них. Він підлаштовувався під їхні немочі, він підлаштовувався під їхні слабкості.
Він підлаштовувався під їхні культурні проблеми, які доводилось їм долати. І це навчило апостолів бути лідерами, і це має навчити нас бути лідерами. Якщо я хочу бути ефективним християнським лідером, то я повинен підлаштовуватися, відкидати себе і підлаштовуватися під потреби тих людей, яким я служу. Третій текст, який характеризує християнських лідерів, це один вірш, який я прочитаю із другого послання Тимофію два п'ятнадцять. Тут написані такі слова. Павло пише Тимофію те, яким він має бути як лідер. І він говорить такі слова. «Старайся представить себя Богу достойным делателем, неукоризненным, верно преподающим слово истины». Ми знаємо про Тимофія, про те, що він був молодим служителем. Молодим не в плані тому, що він небагато років служив, хоча й це було е, характеристикою його, а молодим за віком. І проблема людини, яка є молодою за віком і має служити різним людям, старшим людям, полягає в тому, що е, цей служитель, цей лідер має сформулювати, е, сформувати свій авторитет. Дуже важко молодій людині бути авторитетною для дорослих людей. І от що ж є таким фундаментом авторитету християнського лідера. Фундаментом авторитету християнського лідера є, як пише апостол Павло, неукоризненное, верное преподавание слова истины. Неукоризненным, верно преподающим слово истины. Коли люди побачать, що Слово Боже є авторитетним словом для мого життя, коли люди побачать, що те, що я говорю, і те, що я роблю, воно вкорінене на Слові Божому, тоді я буду мати серед людей авторитет. Мій авторитет як лідера християнського має базуватися на вірному розумінні і вірному преподаванні Слова Божого. Тоді я буду мати авторитет серед різних віруючих людей, коли я сам буду жити Словом Божим і коли я буду діяти на підставі Слова Божого.
І це також те, чому ми можемо навчитися в Ісуса Христа. Ми знаємо, що Ісус Христос був самим, самим, самим авторитетним лідером. І коли Христос прийшов у цей світ і Він жив на землі, Він так і говорив людям: «Ибо я не от себя говорю, а говорю то, что слышал у Отца». Коли людям не подобалось те, що Христос говорить, те, чому Він навчає, Він людям говорив: це Боже Слово, я вам його лише передаю. Коли Ісус робив справи, які там не подобались людям, Він говорив: я нічого не роблю від себе. Я роблю те, що бачу у мого Небесного Батька. І тому Ісус мав авторитет. І це те, чому ми маємо навчитися в Ісуса Христа. Ми не повинні відстоювати свій авторитет там якимись іншими способами. Ми повинні занурюватися в Слово. Ми повинні накопичувати це Слово в своєму серці для того, щоб воно проникало в наше життя. І, і люди це будуть бачити, люди це будуть розуміти. Люди завжди бачать і відчувають е, тих людей, чий авторитет базується на істині, на об'єктивній істині, яка не йде від нього. Лідер – це не той, хто робить те, що йому хочеться. Лідер – це той, хто своїм життям показує, що я роблю те, що потрібно Богу, те, чого Бог очікує від мене. І я говорю те, чого Бог очікує від мене. І це третій важливий принцип християнського лідерства. І четвертий принцип християнського лідерства також я хочу прочитати для нас із уривка, коли апостол Павло, він пише послання до Єфесян, четвертий розділ з одинадцятого вірша, коли він перелічує різних служителів, яких Бог поставив лідерами церкви. Він показує Божий задум, як ці лідери вони повинні діяти. І він пише такі слова. И он, тобто Христос, поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями, к совершению святых, на дело служения для созидания тела Христова. Доколе все придем в единство веры и познания Сына Божия, в мужа совершенного, в меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по лукавству человеков, по хитрому искусству обольщения, но истинною любовью все возвращали в того, который есть глава Христос, из которого все тело составляемо и совокупляемо посредством всяких взаимно скрепляющих связей, при действии в свою меру каждого члена получает приращение для созидания самого себя в любви. Дивіться, апостол Павло, він підкреслює характер християнського служіння. І він говорить, п'ятнадцятий вірш, «Но истинною любовью все возвращали в того, который есть глава Христос». І шістнадцятий вірш він говорить, для созидания самого себя в любви. Дивіться, християнський служитель – це служитель не просто озброєний істиною. Християнський служитель – це служитель, який може цю істину доносити в любові. Це дуже важливо. Біблія вчить нас, і все у вас да буде з любов'ю. Істина без любові, вона не діє. Вона не діє так само, як і любов без істини. Тому Христос, Він побудував церкву, і за його задумом християнські лідери – це лідери, які між собою і в спілкуванні з віруючими, яких вони, на яких вони впливають, це лідери, які діють в атмосфері любові. Велике бажання Божого серця, щоб його церква, вона була пропитана любов'ю, щоб все, що відбувається в церкві, воно відбувалося з любов'ю. Тому важливе питання для кожної людини, яка бажає бути лідером, чи готовий я любити людей так, як Христос полюбив мене? Чи готовий я не просто е, вчити, а вчити з любов'ю? Чи, не, чи готовий я е, там очолювати якісь справи, не просто очолювати, а робити це з любов'ю? Саме тоді е, лідерство, воно може бути ефективним, коли це лідерство, воно побудоване на принципах любові, на принципах поваги, на принципах турботи. І це те, чому ми можемо навчитися у Христа. Ми бачимо, що Христос з великою любов'ю ставився до своїх учнів, з велик... до, до різних учнів. Вон... Учні не завжди були такими м'якими і пушистими, але Він завжди виявляв до них любов. І це те, чому ми маємо навчитись в нього. І тому я якби і е, захотів записати це відео для того, щоб нагадати собі ці принципи, для того, щоб поділитися цими думками з е, вами. Давайте молитись, давайте вклонятись Христу, для того, щоб оці якості Христа і якості християнського лідерства, вони стали бажаними для нашого серця. Щоб через поклоніння Христу кожен із нас бажав бути люблячим, як Христос. Щоб кожен із нас бажав бути авторитетним у Слові Божому, як Христос. Щоб кожен із нас бажав відкидати себе і шукати можливості служити ближньому, як це робив Христос. Щоб кожен із нас бажав подавати приклад іншим людям, як це робив Христос. І нехай в цьому ім'я Боже буде прославлене. Амінь.